дев'ятнадцяте вересня. Прийняття. Ми визнали, що не можемо відмовитись від алкоголю, спираючись лише на залишки власних сил, і одночасно прийняли як факт, якщо ми довіримось вищій силі, нехай навіть в особі своєї групи, вона зможе виконати цю роботу, яка раніше була нездійсненною. Як тільки ми змогли повністю прийняти дані факти, почалося наше звільнення від пристрасті до алкоголю. Як це бачить Білл, сторінка сто дев'ять. Я знайшла свободу, лише змирившись з ідеєю про передоручення своєї волі і життя вищій силі, котру я називаю Богом. Коли я прийняла, що те, що відбувається зі мною, і є життя, і що Бог допоможе мені в подоланні труднощів і багато в чому іншому, хаос в моєму житті почав змінюватись душевним спокоєм. З тих пір він допомагає мені абсолютно в усьому. Коли я приймаю ситуацію такою, як вона є, а не такою, як хотілося б мені, я починаю духовно зростати, і до мене приходить умиротворення.